Розпочну влог з того, що я прокинулася о шостій ранку, щоб відвідати мою першу тіньову сесію. Спитаєте, що це таке? Це проект «Teenь», який влаштувала моя подруга Соня, яку ви всі прекрасно знаєте, з командою «Громади мрії». Проект з теми профорієнтації підлітків, де підліток може прийти до спеціаліста і дізнатися всю правду про професію, яка йому подобається. Це допоможе у виборі спеціальності в майбутньому. Всі їхні соцмережі я залишу в описі під відео, тому долучаємося, скоро буде дійсно дуже цікаво.
Пару слов для влога.
А, я запомнила, що у тебе там кросівки зірвала.
Да, вона дуже уважно мене дивиться. Он так надо. Народ, не залишайте, пожалуйста, вот это вот в таких местах.
А вон еще то надо забрать.
Ну.
Это конкурент.
Фу. Конкуренти зайняли. Чому? Туда їх.
У нас якраз не вистачає дизайнера для тіні.
Будеш потом. Буду. Все.
Так що, якщо хочеш.
Буду. Опа, уже ровно.
Есть еще э, конкретно АТБшные стопера, ну вот, например, вот, те, что ставят именно А Т Б. К стопера мы не имеем никакого отношения. Мы смотрим э, именно за теми стоперами, которые лично вешают.
Oh my God! Вы ее видите чаще меня.
О боже, як так? Боже, боже, як так случилось?
Давай тебе зніму. Короче. Ой. Короче. Ми розставляли Рео на Рева. Короче, Рева.
Короче, Рева.
Короче, Рео.
Коротше кажучи, вода за сімдесят гривень.
вісімдесят. На десять гривень.
Вода з буквою К.
Ой. Тепер ми знаємо, чим в Таврі відрізняються оранжеві і жовті цінники.
І чим?
Жовті цінники — це акція від, е, короче, як його називають?
Від виробника. Від клієнта.
Так. Від виробника.
То клієнт.
А, ну, для мерчендайзера. Ні, ні. Ну да, для мерчендайзера то є клієнта. Короче. А помаранчеві — це е, знижки від магазину. Тобто не то, що виробник сказав, давайте тут знижки будемо робити, а то, що магазин сказав, ми тут зробимо знижку. Щоб... А розкажи, де ти була?
Я була на баристі, слухала Євгена, він нам розказував очень интересно в форматі. Зараз я вам розкажу, як я вчився. Мені сказали, береш оцю херню, з'єднуєш з цією херньою, і виходить херня. Та-да!
Ура!
Я тобі дома все вискажу.
Знаєш,
Що я думаю.
от, було дуже цікаво. Ми знали, в чому залежить взагалі ціна е, кави, чому вона може бути дорожча, може бути дешевша. От, е, він розказав нам, що людей, які йдуть на- працювати раніше вісімнадцяти років, їх іноді дурять. От, бо неофіційно їх устраюють. От, сказали, що якщо захочете піти, то треба бути пильними.
Угу.
Ще раз сказали, що е, найбільше чайові були двісті гривень.
Ну, заработал. Ну, це більше, ніж, ну, це три латте, грубо, грубо кажучи, ну, типу, ну, кайф.
Заработав. Ну, да, ну, блін, ну, отак. Дальше, що ще? Е, він ще розказав, е, що, е, що, оказується, у нас не можна отучитися на баристу. Можна отучитися тільки на бармена. А, а бариста — це вже, типа, галузь бармена, типа, щось такого.
Да?
Представляєш, типа, ми не, ти не можеш піти отучитися на бариста.
А, типа, якщо ти барменчик, ти, ти можеш стати баристочкою.
А прикол в том, да, да, да. А если ты бариста, ты можешь стать барменчиком, прикинь?
Класс! Все, значит, мы идем на барменчика, потом сначала коктейли, потом кофе.
Да, а потом, да, да, а потом мы, короче,
Ходила за дріжджами.
Мазик бенг, капуст бенг, чай бенг
І...
яйця бенг.
Обережно только беньк. У меня тоже.
Ну, що я нічого не їла з самого ранку. Я подумала, блін, ну ладно. Не поїм, ну нічого страшного, я все одно в супермаркет іду. Блін, лучше б я поїла. Я там хотіла, я слюньою просто за цього. Часа, не знаю, три, maybe, поспала, но зато поспала, потому что я устала. Все. А теперь надо печь пасочки, потому что maybe I'm gonna... Короче, піду погулять. Можливо. Я знаю, що пасочки пекуться довго, але я в житті ніколи пасочки не пекла. Тому щас узнаємо, як воно. Все, я, короче, тут взяла триста мілілітрів молока, п'ятдесят дріжджів і чайну цукру. І в рецепті було сказано чекати десять-п'ятнадцять хвилин. Ну, я не знаю. Ну, просто я знайшла якийсь е, класичний легкий рецепт паски. Я не знаю, як воно. Я вже жорстко взбила жовтки до того, що вони чуть, щоб вони чуть-чуть там побіліли. Короче. А якщо ми візьмемо столітнє сіто і не будемо мучитися з цією маленькою штукою. Ну йому реально сто лет, подивіться на нього, йому вже плохо реально. Ну і може пасха вкусніше получиться. Хто його знає?
О, это уже дело. Короче, вот ось борошно, блин, свет плохой. Конечно, ну ничего, вот борошно. Жовто, жовточки такі. Вкусні, сладкі. І все дріжджі вже активувалися. О, о, вот какая красота. Все. Ну, классно. Почему? Ну, ладно. Есть. Я, кстати, съела все цукаты. <laughs> Поэтому будут с изюмом. Короче. Вот, теперь мы должны... Берем ложку опять же. Делаем такую ямочку. Углубление. Вот это кукинг у меня, конечно. Ставьте лайки, если хотите еще <laughs> подобных видео с кукингом. Вот, дальше мы туда вливаем дріжджі і жовточки. А далі я вам не покажу. Все. Скоро ж буде Пасха. Коротше, от варяться яйця, мама добра жінка, вона помила за мене посуд. Лучша жінка в мире. Оп, видите, вже чуть-чуть піднімається, піднімається. Я, до речі, ніколи не фарбувала яйця. Я ніколи не фарбувала яйця, типу, отак. Я тільки наклеєчки клеїла. Ну, прикольно. Це я жорстко замочила ізюм. Ну, давайте ще поглянемо. Оці, ну ви дивіться, який там вайб происходит. Росте. Рости, дитятко. Коротше, ось яйця зараз воно закипить. Ми ставимо таймер. Ну, якраз уже закипіло. Можна вже ставити таймер. У мене виходять якісь, ну, страшні яйця. Ну, страшні яйця. Ніякі не шалтай-болтай. От моє любиме яйцо, самое красивое. Ой, а я так одела перчатку. Коротше, моє любиме яйцо це оце. Ну, воно таке абстрактне. Ну, якесь. Інтересне. Зараз у мене волоси теж будуть перламутрові. Короче, теж якесь таке абстрактне, якесь таке інтересне. От це перше, яке я робила, теж вирішила зробити його двохцвітним. Ну, воно яке взагалі якесь не яке. І таке серебряне яйцо з говном, з какашками.
Ммм, клас, ладно, це просто зелений колір тут. Я чуть ляпнула. Ну, вот так вот у нас получается таке от яйцо. Ви б з'їли? Я, чесно, не. Через цю какашку тут. Вот. Це треба ставити, знаєш, оце покраску яїць на фон якогось роз... це, розмовного відео, щоб було цікавіше дивитися. І тут зараз у нас буде отака половинка серебряна. Так. А друга половинка яйця. Блін, а з цим я хочу по-другому зробити. Коротше, це буде з зеленим, а це буде, типу, з помаранчевим. І воно буде, типу... Ой, ой! Что-то сильно много! Что-то сильно много! А-а-а! Я вся в красителе. А тут давайте сделаем супер-мега якусь абстрактну штуку. Типа, типа це писанка, ну, це не писанка. Я вообще навмання роблю. Всі яйця. О, модне яйцо. Я считаю, класно. А це зараз ми, короче, покриємо тут зеленим з цієї сторони. Чи теж зробимо якусь таку абстрактну штуку.
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки. Все, все те, що є домашнє, заказуйте.
Опа, опа. О, красота какая. Опа. Будут такие супер маленькие пасочки. Эм, вот, да, вот так вот.
Нас двадцать пять тысяч. И мы идем разбираться. О боже, що, що з лазурью? Типа вона у мене даже з, з другого разу не получилась. А у мене вже вообще нічого нема. Це, короче, перша, вона сильно жидка і вона вообще не збивається ніяк. Я її, ну, минут десять збивала. Короче, оця, ну, вообще вона якась. Ну, зато посипка, посипка украшає якось вона хоч щось таке нормальне. Нормально пойдет. Ежик.
Курва ежик.
Ежик. А вон он, воно ежик. Ежик. Вот он ежик.
Ежик, ежик.
Все, плюс вайп, ежик є. Все.
Я, я.
Ви чуєте?
Спать не ложимся.
Да.
О, давай так. Вики, две минуты, Вика, до закрытия, две минуты. Хорошо, я могу заплатить картой, если карта будет работать. Но у меня нет денег налички. Может, у тебя есть наличка? Христос воскрес!
Отак от сьогодні. Сьогодні яйця йду святить на п'ятій ранку. Но якось так Христос воскрес вообще. Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Соня Дениски, я уже все.
Ну, носочки, ну я сейчас одену.
Все.
Просто я без тапочек.
Христос воскрес.
Воістину воскрес. <laughs> Мама.
Ой, щось я нічого не бачу вообще.
Я тоже трошки.
Все, такий вайб сьогодні.
Да.
Де? О. Давай. Все тут жорстке поджигання.
І ще трошки треба. О, Маша вже.
Опа, що саме так буде? Мокрі. Ми, нас зараз будуть поливати.
Зверху, зверху, ну все, все, все. Та то, щоб не, може не вмивалася ранком, в мене вода чиста, в кранах погано. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Благословень. Нас чиста ще й свята, а вдома така в крані не дуже. Христос.
Ми вже вийшли з церкви, йдемо. Ой, ой.
Давай я понесу ці мої пасочки.
Все можно.
Називається битки.
Да!
Все. Софія продула.
Ну, София, повезет в любви.
Мы в тюрьме. Мы в тюрьме, помогите нам.
Христос воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Істинно воскрес! Ой, немножко.
Дача влог. Подожди, <laughs> пассажир надо. Давай, в разные стороны сейчас. Вот это вайб! Плюс вайб! Где? А нет, тут сейчас. Рыбка. Рыбка. Ну, видишь, мелкий вот, вот смотри, мелкая плавает. Пошли купаться. Пошли.
Ныряй.
Зміни. Юху!
Да чё? А тут мы рядышком. Очень, очень долго мелко, ну, мелко.
Угу.
Шо Ну шо этот? Пошли. Тут недалеко.
Лиза! Покажи.
Как нам вода будет?
Кучу Наложила.
Как нам будет вода поставлять?
Я не знаю. Идем по дебрям.
Мы тут были, Соня, помнишь?
Опа. Опа. Полянка.
Я ем с
Сезон открытый. Да?
Да, только не снимай, как я ем, хорошо?
Не.
Да?
Да.
Ой.
Ребята, я не хочу навязываться, но пригласите льва в гости.
Надеюсь, аперолем.
Да.
Да? Да? Аперолем?
Кать, ти чула, з чим ти пасочку воду варили, да?
Ну, есть такие люди, знаешь.
Це,
Соня, рассказывай.
Рассказывай.
Ти знаєш, чим ти пасочку їла?
На пенсии.
Чим?
Там пока вот этого хмели, там,
О, вау, давайте ще.
Статья закона там, короче.
Зроблено, в середу привеземо, все поставимо. То одну позицію.
Уна. Ходи, Вик. Уна.
Уна. Бери четыре карты.
А, я хожу?
Да.
А я выиграла.
Уна.
Ну,
Посмотрите, какой вайб у Сони дома. Я тоже обгорела. Смотрите, Маруська. Моя тезка. Похожи? Да. Одно лицо, я считаю. Ой. Ой. Обсыпала ее аллергию чуть-чуть. Хорошая кошечка такая, хорошая.